Ой, мені показалось, що я хочу, не знаю, поцілуватися з бомжем. У мене прозвучало в свідомості: вбила б його. Образ того, як я займаюся сексом з матір'ю. Батьки такого не заслуговують, щоб я так про них думав. Ця штука в значній мірі поза рамками, ось вона вилазить, вона. Сьогодні мова буде йти переважно про ОКР нанесення шкоди собі та іншим. Це такий специфічний варіант обсесивно-компульсивного розладу, коли людина боїться нанести шкоду чи собі, чи своїм близьким. Це зазвичай не просто якісь тривіальні речі, там шльопок по жопі, а саме, не знаю, нанесення ножем в живіт, поранення, чи там когось задушити, чи зістрибнути з балкона. Також мова йде і про такий варіант ОКР, як ОКР сексуальної перверзії. Наприклад, людина боїться стати педофілом, нікрофілом, в певних випадках людина боїться стати геєм чи лесбійкою, якщо в їхньому уявленні це щось таке екстраординарне, що виходить поза рамки суспільного. Звісно, що ні я, ні наука сучасна не підтримує таких поглядів, і гомосексуальна орієнтація в переважній, в тотальній більшості випадків є абсолютною нормою. Сьогодні я наглядно вам поясню, що таке нормативність і чому вона так сильно впливає на розвиток обсесивно-компульсивного розладу нанесення шкоди. Всіх нас вчили батьки або в школі, що є правильним, що є неправильним, що є допустимим, що є недопустимим, що є добрим, що є хорошим, що є тим, що підтримує суспільство, і тим, що відштовхує суспільство. Це все, звісно, в більшості випадків абсолютно нормальні, абсолютно здраві позиції, які необхідно навіть, я би сказав, прививати молодій особистості, ще нерозвиненій особистості, дитині. Але в деяких випадках або батьки, або вчителі, або в цілому суспільство дуже сильно може перестаратися із категоричністю, із такою чорнобілістю, контрастністю подання цих понять. Або ти визнаєш абсолютною істиною і беззаперечним правилом, що жодну людину не можна вбивати, або ти лихий і поганий. Ну, давайте скажемо це сьогодні нашим військовим, що вони лихі і погані, правда? Зовсім незначна кількість людей, вочевидь, зможе з цим погодитися. Другий варіант: за певних умов сам реципієнт цих правил перетворює їх в жорсткі, нерушимі догми. Кожен із нас, очевидно, має особистість, так? І ця особистість візуально може бути представлена отаким чином.
Отже, це візуальне зображення особистості. Плюс-мінус кожного з нас. Оці всі відростки, такі собі вип'ячування, значна невідповідність якійсь вираженій формі, да? Геометрична негармонійність – це метафора того, якими можемо ми бути внутрішньо протиречивими істотами. Наскільки ми можемо самі собі протирічити в певних ситуаціях, наскільки ми можемо говорити одне, думати третє, а казати, а вчиняти по п'ятому. Так? Це, я вам скажу, абсолютна норма. Наскільки всередині нас може бути присутня протиречивість поглядів. З одного боку, людей категорично вбивати не можна, а з іншого боку, вибачте, YouTube це забанить, їх вбивати можна. Тобто, двойна мораль всім нам характерна, в певній мірі. Звісно, хотілося б не мати цих всіх вип'ячувань, не мати цих всіх шероховатостей, не мати тих значних автобіографічних нестиковок нашого уявлення, хто ми такі і як ми в минулому вчиняли. Дуже не хочеться оце все мати. Але якщо більшості просто не хочеться це все мати, але вони визнають свою таку структурність, безформену структурність в великій мірі свого я. Ну, безформена, це, напевно, занадто радикально сказано. Малооформленість, да? То людина нормативна хоче оцю всю амьобу впхати в певну геометричну фігуру, в певний еталон, в певне уявлення того, якою вона має бути. Де немає місця оцьому всьому. Де немає місця ніяким, так скажемо, речам, які наїжджають одна на одну. Да? Ось таким якимось чином, щось одне одному всередині особистості заважає, якась боротьба тенденцій, щось, що абсолютно конгломератне. Цього нормативна особистість хоче уникнути. Вона хоче впхатися в еталон, який, на її погляд, очікує від неї суспільство. Цей квадрат начебто і хочуть в ній бачити.
І кожна її спроба впхати себе в квадрат, вочевидь, завершується невдачею. Якась тимчасова ілюзія може відчуватися того, що ти притримуєшся цих квадратних стін всередині себе і назовні себе. Але це лише ілюзія, це лише тимчасове, так скажем, тимчасовий самообман. І ось уявімо, що у такої людини з'являються певні нав'язливі думки. Це не абияка така штука, яка поза рамками. О боже, у мене постав писати фломастер. Ця штука в значній мірі поза рамками. Ось вона вилазить, вона ось наскільки далеко від квадрата. Якісь нав'язливі, точніше, ще не нав'язливі, якісь неприйнятні думки. Неприйнятні думки. Ой, мені показалось, що я хочу, не знаю, поцілуватися з бомжем. Чи, о Боже, мене прозвучало в свідомості, вбила б його. Мова йде про дитину. Про свого ненаглядного хлопчика чи дівчинку. Як я могла чи міг таке подумати, чи, Боже, промайнуло в голові образ того, як я займаюся сексом з матір'ю. О Боже, який жах! Який жах! Який жах! Розумієте, це поза рамками нормативності. І розуміючи, напівсвідомо, чи несвідомо, чи свідомо розуміючи, що я вчора ще не міг споратися з цими вип'ячуваннями, які ще не настільки були, не настільки трагічними, не настільки гнітучими. А тут отаке вилазить з мене. Боже, який жах! Це необхідно запхати! Цього необхідно позбутися! Цього не повинно було бути в моїй свідомості, думає людина. І починає боротьбу з думками. Починаючи боротьбу з думками, це все перетворюється на нав'яз. На ті думки і образи, які безперервно лізуть в нашу свідомість, яких начебто неможливо позбутися, які наводнюють свідомість і не дають тобі спокою ні на секунду. Тому що чим сильніший опір, це самий головний механізм ОКР, чим сильніший опір, тим більше нав'язливих думок. Тобто в той момент, коли людина дозволить собі ці думки, вони перестануть бути нав'язливими. Вони підуть. Підуть зі свідомості, і ти станеш вільним. Але до того моменту, поки ти борешся, Ти будеш потерпати від них. Твоя свідомість буде ними переповнена. Отже, задача припинити боротьбу. Отже, задача прибрати цей квадрат, по суті. Позбутися цієї нормативності. Задача допустити, задача собі сказати. Ну да, я така істота, у мене є мозок. Він працює якось дивно, чудернацьки часом. В ньому з'являються абсолютно безглузді, жахливі, неприємні і бридкі думки. І, до речі, це частина норми, це науковий факт. Були масштабні дослідження, які показують, абсолютно всім людям властиві подібного характеру думки. Але не у всіх людей розвивається ОКР, тому що більшість людей сприймає їх як просто сміття свідомості, сміття мозку, сміття психіки. Ну, подумалось, боже, який піздець, яка гадость. Це не стосується мене. Це не про мене, не про мою особистість, це про мою психіку. Про мій розум, який чомусь дає отакі мені образи. Але ні, не для людини нормативної. У нормативної людини має бути чистий лист, має бути прекрасний, квітучий сад всередині мозку, всередині свідомості, всередині психіки. Ніяких бур'янів, ніяких, блядь, бредотних думок. Інакше я бредотний, інакше я жахливий. І саме страшна катастрофізація, до того ж я знав, що отут були якісь паскудні мислішки. Ой, а батьки б мали мене любити більше, ніж люблять. Боже, я так не маю думати. Батьки такого не заслуговують, щоб я так про них думав. Ну ладно, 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 спробую бути більш хорошим сином. А тут, блядь, на тобі. Боже, який жах, якщо з цим не справлявся, то що ж буде через це? Ось така історія. Якщо ви спотикались в подібному житті, повірте, ви не один, не перший і не останній. І з цим можна працювати, цього можна позбутися. ОКР можна позбутися на все життя, безповоротно, вже ніколи до вас не прийде. Але задача вирвати цей квадрат із себе, бо ви завжди були отаким. І слава Богу, в цьому краса і естетика всього живого. Подивіться на цей кущ. Він не геометрично рівний. Він хаотичний. І через це він нам подобається. Тому записуйтесь на консультацію в INSTAGRAM. Пишіть, можете тут в коментарях, пишіть в INSTAGRAM Direct, натискайте на моє посилання, яке буде в описі в описанні. <laughs> І там є форма, яку можна заповнити.
Придбайте мій курс, в кінці кінців, якщо не хочете індивідуальної терапії. Всі посилання, всі актуальні посилання в шапці профілю. Милости прошу. Вихід є. Я ваш провідник. Я готовий вам допомогти.
Блядь.